Hey, nice to meet you.
Where are you from?
America.
Соединенные Штаты Америки. Bye.
Mercenary. Glory Ukraine, Slavia Ukraine.
Героям слава.
Кажуть, якщо перед сном випивати 50 грам, то ніколи не захворієш. Я вже сьогодні 6 раз лягав спати.
Що може бути краще, ніж почути «Я люблю тебе»?
Найменше 23 людини загинули та десятки дістали поранення через торнадо та сильні грози, які пронеслися американським штатом Міссісіпі.
Я мільйонер! Не, я бідний і безхалупний.
Слухайте, зробила дві шаурми, одну собі, одну чоловікові. Получилось як на базарі. Я даже траванулась.
Сина, мені тут одна пташечка наспівала, що ти куриш.
Сама куриш, якщо з пташками розмовляєш.
Як ви почали жити з Юлією?
Ну, прийшов шукати Оксану, не знайшов і остався з Юлією.
То у вас так якась пристрасть така миттєва, чи?
Не знаю.
Так все просто.
А хто запропонував, ви чи Юля?
Я сказав.
Це безісходність чи що це у вас?
Це ви так покохали раптом Юлю чи хотіли помститися Оксані?
Відчай. Я думаю, там и одна, и вторая часть. Так.
Я прошу, помогите мне, пожалуйста, вылечиться от самогонки.
Страшно спати, бо Микола може голим завітати. Ось тема програми сьогодні. Давайте з вами.
Кіт, що сталося?
Мій друг Вітя помер.
Мені дуже прикро, я можу тобі чимось зарадити?
Розвесели мене якось.
Хочеш анекдот?
Ну, розкажи.
Тук-тук.
Хто там?
Ну точно не Вітя.
Вітаю, до речі, з Новим роком зеленої змії.
Дякую. Це, до речі, мій рік. Ця змія в мене в штанах.
Така велика.
Така зелена.
Ну ви лікуєтеся.
Вони мене боялись. Вони й до цієї пори мене бояться всі. Я й до чоловіка крикну: так роби то, а не хочу робити, вигонь. І я в нього в хаті живу, ви це розумієте, я в нього в хаті, я ж невістка.
Тупорылая акула.
Неси, мабуть, драгер.
Коханий, я вдома, я купила тобі пиво.
Літера А.
А где отец Кости?
Отец Кости, ну, обычный нормальный Коля, Коля как Коля.
Николай Шмаровоз приехал на этот эфир.
Літера В.
Вот я. Бачили?
Да. Бачите, який бідовий.
Конечно, бідовий.
Да.
Так, менше текста.
Літера Е.
Эти все 4 года, пока у вас нет стекол, рядом с вами находятся ваши дети.
У меня дети очень закаленные.
Літера З.
Здравствуйте, Андрей Данилевич.
Літера К.
Кто отец ребенка, которого вы вот носите сейчас под сердце?
Николай Николаевич.
А почему он не с вами живет?
Ён у його хазяйство, його конь.
Літера М.
Мне или 10 октября рожать, или 10 ноября.
Ну, в общем-то, Вот-вот, совсем скоро.
Срок стоит. Вот.
А как такого?
Літера Н.
Нам противопоказано жарить шашлык.
Літера П.
Петрович приходив і соціальна служба. У мене і щавель був.
Літера Т.
Та ти ж з нею сиділа, вдвох бухали.
Да ти що? Да.
Та йолки ж. Так, Андрюха, я пішов.
Вась. Не-не-не, Вась, Вась, понимаю, ну.
Я піду перекурю.
Тяжело.
Літера С.
Це ось Кирюша спав із собакою, Настуся вже з цим.
Літера Ч.
Чоловік де живе? В машині.
Тільки що хтось подзвонив, номером ошиблись, що. Каже, можна вихідний? Я кажу, ну бери. Він довольний. А я що, не людина, що? Хай віддихає.
5 днів поспіль приймаю холодний душ. Ось які зміни я помітив.
Стій, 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 тут же сусіди. Які сусіди? Кому я тут потрібна?
Чоловіки, вони тому і менше живуть, бо вони гірше розказують анамнез. Просто, бо коли приїжджаєш до жінок, питаєшся, що вас турбує, вона така: в 16:00 появився ось тут біль. 5:30 почало віддавати в ліву сторону.
Я поміряла тиск.
В 8:00 піднялась температура. А у чоловіків питаєшся, що вас турбує?
Уже нічого. Та, вже нічого.
Ні, він тако, в 89-му я працював на хлібзаводі. Хлоп зі мною був Ігор Кременчук. Кременчук не тому, що він з Кременчука, просто клікуха така була, він був схожий на місто. Такий, блядь, добренько. О, то в нього була подагра. І просто він починає розказувати довгу історію, такий кажу, так а вас що турбує? А, кров'ю сру.
Анатольевна, ты хороший водитель?
Да. Да.
Значит, сейчас будем тест проводить. Значит, ты едешь на машине, на дорогу перед тобою вибігає дід, старий 80 років, з коровою. Кого ти першу будеш давить? Діда чи корову?
Діда.
На тормоз треба давити, діда вона буде давити.
My name is L and I'm from a part of town where be down and all your
Алло.
Зайнятий?
Та ні, вообще не зайнятий. Що там?
Ти чого так довго трубку береш?
Моя головна проблема. Жінка має бути жіночна.
Я не жіночна?
Ні.
Це я не жіночна.
Ты мой сладкий, ты мой маленький круассанчик мой, булочку мою, запеканочку мою.
Если ты есть Бог, помоги!
Ніколи не розумів, як ти можеш бути такий спокійний. Я просто не сперечаюсь з ідіотами. Кажу, що вони завжди праві. Ну, мені здається, що це тупо. Ти правий.
Перш ніж називати дівчину зайка, подумай, чи вистачить капусти і чи не підведе морковка.
Це вона мені підморгнула. О, не дарма я, значить, в зал ходив. І є ще порох у цій пушці, блін. <laughs> Завтра, значить, звожу її в ресторан, потім до мене переїдемо. Потім народимо дітей: Сашку, Машку, Вітю, Колю, Денчика, Романа, Настеньку і Мікеланджело. Опанасенко Мікеланджело В'ячеславович. Звучить.
Маньячелло.
Якщо тобі хочеться ось таке, таке і таке, то значить, твоєму організму не хватає такого, такого і такого.